П'ятий сезон «Дивних див» обіцяє стати грандіозним фіналом, на який фанати чекали кілька років. Взагалі, одне з найпалкіших обговорень щодо останнього сезону – це хто ж загине з персонажів. Автори серіалу кожного сезону вбивали когось з героїв, що викликало обурення і навіть сльози у фанатів. Барб у першому, Боб у другому, Білі у третьому і Еді у четвертому. Тож очікувати безкровного фіналу було б наївно. Навпаки, багато хто переконаний, що в п'ятому сезоні гине не один, а кілька центральних героїв. Та й сльози акторів під час читок сценарію цілком однозначні. Коментарі авторів натякають на важке прощання із серіалом. Найочевидніший кандидат в очах інтернет-спільноти – це, як не сумно, Вілл Байерс. Вілл натерпівся більше за всіх. І я не вірю, що автори серіалу здатні вчинити таке з мамою хлопця Джойс, яка теж добряче натерпілася. Хоча другий популярний кандидат ще один її син Джонатан Байерс. І припускають такий розвиток. В кульмінаційній битві Джонатан загине, рятуючи Ненсі від смертельної небезпеки. І цим він нібито спокутує відстороненість, яку проявляв до своєї дівчини та сім'ї. Стів Гаррінгтон – це персонаж, за якого фанати, мабуть, хвилюються найбільше. Колись зарозумілий спортсмен, Стів став улюбленцем публіки завдяки своєму переродженню у няньку та відчайдушного бійця. Шериф Гоппер теж іноді фігурує у прогнозах. Спочатку його думали вбити у третьому сезоні, а вже в четвертому воскресили. А от у п'ятому він може остаточно загинути, захищаючи прийомну доньку чи родину Байерсів. Теорії щодо того, хто ж з персонажів загине, дуже різноманітні. Але в чому фанати переважно одностайні, то в тому, що у фіналі загине одразу двоє чи більше героїв. Дуже сподіваємось, що автори серіалу пощадять нас в фіналі. Хоча це навряд.